Друзі, мої вітання. З вами Andriy AutoFura, ваш помічник в пошуку, покупці, а потім доставці автомобіля в Україну під ключ, під замовлення. А сьогодні їду в місто Брауншвайг оглядати Audi Q сім дві тисячі сімнадцятого року, три літра дизель, повний S-line, нічне бачення, Дистронік, Проекція, панорама, музика Bose. Дуже красивий автомобіль на пневмопідвісці. Все як доктор прописав. Є один нюанс. Цей автомобіль мав в дві тисячі вісімнадцятому році пошкодження, яке ремонтував офіційний дилер Audi. Я піднімав сервісну історію, там було пошкодження задньої бокової частини з правої сторони. Весь наряд по роботі, все є, все, що мінялось, все ми побачили. А в загальному все рівно нас це влаштовує, тому що машина продається по низу ринкової вартості в Німеччині і в дуже кльовій комплектації. Тому все-таки до неї є великий інтерес. Зараз їду туди і буду її оглядати. Так, друзі, ну я не міг цього не засняти. Дивіться, нова сімерка в рестайлі. І як ви бачите по заднім вихлопним, цей автомобіль має вийти в гібриді з індексом ем сімсот шістдесят. Це має бути щось на кшталт того, що зараз ми маємо на прикладі B M W X M або B M W M п'ять в кузові джі дев'яносто. Вони сильно провалилися з тим, що вони не зробили а, якийсь великий ві вісім. І так як вкла-, щоб вкластися у всі норми екологічних стандартів, зараз от в рестайлі вийде ось ця сімка з цим двигуном. І саме ці патрубки, які ззаді виглядають, такі чотирьохствольні, да, а вони с-, вказують саме на той факт, що цей автомобіль, е, отримає ві вісім. Тому що, хто не в курсі, в Європі немає сімок, які би були ві вісім. На жаль. Є в Америці, е, сімки, в Арабських Еміратах, які, е, постачаються з двигуном ес шістдесят вісім, а в Європі нема. Тому ось в рестайлі виходить у нас така сімка. Вона так, до речі, доволі швидко їде. Так, зараз дам себе обігнати, щоб показати вам, а, цей автомобіль з іншого ракурсу.
А, хорош. Зараз вона вся обклеєна вже таку стандартну плівку для всіх моделей B M W, які проходять випробування. Їде собі там мужчина з жінкою. Не знаю, це його колега по роботі, <laughs> чи так взяв дружину з собою за компанію. Але це взагалі в рестайлі вона має бути ще більш кльова. Хоча, як на мене, кузов максимально вдалий, лаконічний і дуже чітко вписується в ту стилістику того, чого хочеться бачити від нових B M W. А я вже майже доїхав, залишається всього один кома сім кілометра. Місто Брауншвейг. Обмеження тридцять кілометрів на годину, і я не здивуюсь, якщо тут буде встановлений радар контролю швидкості. Стандартна ситуація для Німеччини. Автохаус Венден. Місце, де має продаватися Audi, яку я приїхав оглядати. О, а я вже тут був. А я, друзі, тут був колись. І я тут, до речі, колись а, купляв Шкоду Суперб. Запаркуємося ось тут. До речі, красиво. М три. Багато в них автомобілів. Дуже велика площадка. сто процентів якийсь русський йде. Ще й так дивиться на мене, як будто я в нього щось вкрав. Ну, у них всіх одинакова історія. Стало дуже гучно на вулиці. Красива, да, машина? Aventador. Хай.
Красиві автомобілі, погодьтесь. А я поки чекаю, коли до мене хтось підійде. Тут все виганяють, виганяють дуже красиві автомобілі. Mercedes джі ті шістдесят три. Теж красива модель, вони також бувають гібридні. Ось стоїть Lamborghini Aventador, який тільки що теж виганяли. Та такий звучара, що я просто балдею. Це справжня ламба. Хо-хо-хо. Кому подарочок зробити? А це от Audi, яку я приїхав оглядати. На вигляд хорошенька. Мені тільки що пригнали Audi, яку я вже е, перевірив частково, і я хочу вас з нею познайомити. Ще в процесі перевірки, але є перше враження, яке дуже позитивне. Почнемо з того, що у нас, незважаючи на пробіг, сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів, стан дуже хороший. Практично немає слідів камушків на передній частині. Це стосується як решітки центральної, так і бампера. Видно, що машинка трошки полірувалася, але поліроль не скриває всі оці сколи. Тут все дуже чітко видно. Йдемо далі. Майже нові колеса. Це на секундочку двадцять другий розмір. Всі диски без бордюрки. Передні гальма взагалі без вироботки. Задні мають невеликий кантик. Вона вся в чорному блек-пакеті, вона на пневмопідвісці, вона на комфортному доступі.
З функцією, друзі, нічного бачення, контурні підсвітки, повний S-line пакет, сидіння електричні, мультиконтурні, пам'ять лівого, правого сидіння. Часто буває, що просто електрика, але без пам'яті. Це теж великий плюс. Чотирьохзональний клімат-контроль, підігрів передніх задніх сидінь, проекційний дисплей, нічне бачення, як я сказав, утримання в полосі, дистронік. У нас повний S-line, в тому числі руль, як ви бачите, він скошений. Дуже часто хочуть такий руль. А єдиний мінус, що отут в цьому кермі немає підігріву, на жаль. Але естетично виглядає він дуже потужно. Забув сказати, що сидіння у нас шкіра Алькантара. Як на мене, дуже комфортно сидіти в цьому салоні. Єдине, що, можливо, він більш маркий порівняно з шкіряним салоном, тому що якщо ви капнете чимось жирним сюди, то все-таки слід залишиться. Але якщо ми говоримо про зручність посадки, то, як на мене, ось це набагато цікавіше, чим шкіра. Чому, наприклад, в нових бі ем дабл ю появилися кашемірові салони, теж такий тренд на сьогодні. Так, клімат-контроль повноцінний, чотирьохзональний підігрів сидінь. Дуже комфортна посадка. Audi Q сім по своїх розмірах це великий автомобіль. І кожному, хто буде сидіти, пересуватися в цьому автомобілі, кожному буде дуже зручно. Також звернув увагу на такий момент. У нас тут є наклейка Abt, да? Це тюнінг-компанія від офіційного дилера Audi. А вони вказують на цій шильді розмір коліс. Я думаю, що ось ці двадцять другі колеса, вони не зовсім схожі на ті, які пропонує Audi з заводу, тому це, можливо, саме аптові колеса. І це було би дуже прикольно саме для мого клієнта, тому що вони дорогі, і якщо це апт, то це доволі потужно. Ось така от історія. Є також Webasto, це автономний обігрівач. Фари у нас матричні, вони є максимальні для е, цієї моделі Audi.
Салон мені дуже подобається, все дуже акуратно. Також е, до наступного сервісу сім тисяч сімсот кілометрів. Вона е, має повну сервісну історію офіційного дилера. Ось е, силочка на цей автомобіль. Е, ціна нето двадцять дев'ять тисяч чотириста євро, сто п'ятдесят шість тисяч пробіг, сімнадцятий рік, п'ятий місяць, двісті сімдесят дві кінських сили. А що по історії сервісного обслуговування, зараз також буду перевіряти. У цьому місці задня частина, вони вказують. Ось наша сервісна історія. Не буду вам зараз детально все пояснювати, але в дві тисячі вісімнадцятому році, сьомий місяць, на пробізі дванадцять тисяч кілометрів, тут був ремонт задньої частини. Вони фарбували тут оцю частину. Зараз я буду перевіряти. Воно в очі не кидається, тому що деколи приїжджаєш, дивишся на цю всю історію, ти розумієш, що робота зроблена дуже погано. А, поки, так, якщо брати візуальний ефект, то слідів того, що тут був ремонт, нема. Тим більше це було дуже-дуже давно. Пройшло шість з половиною років. Ось така історія. Це все діло тут фарбувалося, в тому числі з пройомами. Так, що у нас по дверці? Дверка фарбована, але, як на мене, це небагато. Центральна стійка сток. Сток. Маю на увазі, що завод. Передня дверка фарбувалася.
Да. Капот знімався. Так, це завод, це завод, це завод, завод, завод. І тут теж завод. Так як у нас а, а, крило заднє, воно завжди б'ється трохи більше в будь-якому автомобілі. Так. І внутрішня частина теж завод. Ось таку ситуацію з підфарбуваннями. Е, важливий момент. Автомобіль нам продають по низу ринку. Тут дуже багата комплектація, також це треба брати до уваги. Це далеко не пустий автомобіль. Е, косметичні підфарбування ок. Я не думаю, що це може бути великим мінусом у зв'язку з тим, що всі ми хочемо класний автомобіль без подряпин, без будь-яких дефектів по кузову, і щоб він ще й блищав, сіяв і був красивим. Тому деколи приходиться вибирати. По салону зауважень у мене немає. Звичайно, якісний автомобіль. Це Audi. Ну, а поки перевіряє діагностика, покажу вам, як автомобіль зараз підніметься в режим оффроуд. Так, все. Видно, вже більше підніматися не буде, але, як ви бачите, така... Чи піднімається? Ні, ще пневмо працює. Ще, друзі, пневмо працює. Вона робиться поступово. Да-да-да, ще, ще він піднімається.
Ще, ще, ще. Вже аж сідати тяжко, заходити сюди. Так, ставимо в режим авто. Давай, опускайся. Камера працює, але б'є по ній помилку. Не думаю, що це проблема. Як на мене, не критично. Робимо невеличкий тест-драйв. Досить гарні емоції на даний момент. Також включу зараз прибор нічного бачення, можливо, зловимо когось з пішоходів. А ось і перший такий момент, да, на дорозі. Бачите? Виїжджаємо на автобан. Зараз буде можливість чуть-чуть дати газку.
Von Audi. Aber ich war mir nicht ganz sicher, ob das auch wirklich so ist.
Будемо зараз вирішувати всі питання і
Aber das deckt sich geschildert hast.
На задньому фоні стоїть Audi Q сім, яку я сьогодні оглядав. Вже пізній вечір, я тільки все закінчив. Домовився з е, компанією, яка її продає, про покупку цього автомобіля. У них дуже багато заявок було по цій Audi, тому що це не з ринку, вона ну, реально дуже чітка. Всім дякую за увагу. Звертайтеся, я з радістю вам допоможу знайти автомобіль вашої мрії. З вами був Andriy AutoFura. До нових зустрічей.